Завдяки небайдужим прикарпатцям батальйон патрульної служби міліції особливого призначення Івано-Франківськ отримав у своє розпорядження ще один Б Т Р
Відверто, ідея спонтанно не виникла. Ми на протязі певного періоду часу збирали кошти для того, щоб в якійсь мірі переобладнати, доробити, допрацювати, для того, щоб він став тою боєздатною одиницею, яка зможе захищати наших бійців, наших захисників вітчизни. І тому на сьогодні даний броньований автомобіль знаходиться в даній частині і в подальшому буде направлений на схід.
і два автомобілі.
Це є таким яскравим прикладом патріотизму наших людей, тому що в такий складний час ми повинні зрозуміти, що важливо сьогодні робити все, що від тебе залежить. Хтось в даний час повинен допомогти коштами, хтось повинен допомогти працею, хтось повинен допомогти словом, а хтось зброєю в руках повинен допомогти, щоб відстояти рубежі нашої України.
На полігоні навчально-тренувального центру «Лисець» бійцям міліцейського спецбатальйону броньовану машину передав депутат Івано-Франківської міської ради. Цей транспортний засіб пройшов капітальний ремонт, тож цілком боєздатний.
Спеціалізований автомобіль Б Т Р, який буде направлений в зону АТО для виконання функцій. І мені дуже приємно, що елемент безкорисливості, а бажання надати допомогу матеріально-технічну бійцям батальйону особливого призначення патрульної служби Івано-Франківськ, громада Прикарпаття не словом, а ділом вкладає свій внесок в обороноздатність і в забезпечення цілісності та суверенітету нашої держави.
Цього ж дня у Заболотові місцева громада передала батальйону Івано-Франківськ два автомобілі УАЗ.
Працівникам міліції, які захищають наші, наші кордони нашої України на сході України. І сьогодні теж наші підприємці селища Заболотів зібрали кошти, за власні кошти купили два автомобілі УАЗи, які конче потрібні на сході України.
Начальник обласного управління міліції Микола Семенишин подякував усім небайдужим людям за допомогу в матеріально-технічному забезпеченні.
Я приїхав для того, щоб черговий раз виразити слова подяки, в першу чергу це громаді Снятинського району, Заболотова, міському голові, депутатському корпусі. Мені дуже приємно, що сьогодні і за сприянням депутата Верховної Ради Гладія Василя Івановича також проводиться абсолютно нормальний процес щодо підкріплення матеріально-технічної бази батальйону особливого призначення Івано-Франківськ. Підтвердженням цього ми бачимо, передаються безкоштовно автомобілі УАЗи.
чотириста шістдесят дев'ять, які дуже сьогодні потрібно для виконання бойових завдань на, на сході нашої держави.
Правоохоронці вдячні за таку підтримку, а сам факт благодійництва в черговий раз доводить – громадяни підтримують міліціонерів, за що їм щиро вдячні.
Прикарпатські ветерани міліції поділилися досвідом та знаннями із правоохоронцями Тлумацького райвідділу. На черговій виїзній зустрічі міліціонери у відставці навчали та наставляли своїх підопічних. Голова обласної організації Асоціації ветеранів М В С України, заслужений артист України, полковник міліції у відставці Володимир Коваленко нагадав молодим професіоналам важливість таких зустрічей.
Це є е, та ділянка роботи, яка потрібна. Тому що, повірте, іще в цих жилах ветеранських тече така бойова кров, о, і такий досвід, і знання людей, десь чого вам не вистачає.
На думку підполковника у відставці Антоніни Юркіної, зараз молоде покоління міліції працює у дуже непростий час, тому ветерани повинні усебічно їм допомагати.
Дуже складний час, дуже складний. Но ви повинні це все перейти. Я теж починала з молодшого лейтенанта, дійшла до підполковника і так далі. І, як співає наш голова, це не служба, це доля одягнути мундир. І якщо ви одягнули мундир, то ви повинні виконувати свої функції.
П'ятеро слідчих з обласного управління внутрішніх справ та міськрайорганів міліції Івано-Франківщини несли службу у Донецькій області відповідно до своїх функціональних обов'язків. Сьогодні четверо з них повернулися додому, ще один наразі проходить лікування в госпіталі.
Сьогоднішній день він перебуває в центральному госпіталі системи М В С. Нами направлено вже з ініціативи Головного слідчого управління подання щодо присвоєння позачергового звання. І присутність сьогодні працівників міліції є щира повага до вас, наші дорогі слідчі. І дозвольте зачитати святковий наказ, вручити вам грошову нагороду і квіти.
Бійці ж радіють з того, що завдяки їх слідчій роботі чимало людей вдалося визволити з ворожого полону. Керівник групи прикарпатських слідчих, які працювали в зоні АТО, старший лейтенант міліції Михайло Стрипа, порадив усім присутнім міліціонерам перевірити себе в умовах військових дій.
Буває моментами страшно, але ти там робиш корисну роботу. Індивідуально кожному розкажу, яка корисна робота. Завдяки нам багато хлопців з полону вийшли. Завдяки іменно слідчій роботі. Так що не треба боятися. Є ризики, але чоловіки там стають чоловіками.
Керівники прикарпатської міліції та колеги-правоохоронці зустрічали працівників слідчих підрозділів міліції краю, які щойно прибули зі східного регіону України, як справжніх героїв. Очільник обласного У М В С Микола Семенишин зазначив, усі вони отримують позачергове міліцейське звання.
Листопад дві тисячі дев'ятого року. У місті Суми розпочало діяльність організоване злочинне угруповання, члени якого систематично купували, а потім продавали, переважно молодим людям, наркотичні та психотропні речовини. Євген Глазов, тридцять два роки, розшукується Сумським зарічним судом як один з організаторів злочинної мережі з розповсюдження наркотиків. Глазов – уродженець міста Марганець Дніпропетровської області. Двічі засуджений, вже відсидів десять років, однак після звільнення знову розпочав протиправну діяльність. Завдяки його організаторським здібностям та жорстким методам конспірації злочинне угруповання проіснувало майже рік. За цей час жителям Сумської та Дніпропетровської області було продано опію та амфетаміну на суму понад двісті тисяч гривень. Майже усіх рядових членів угруповання вже затримали і засудили, а організатор і досі переховується серед нас. Глазов обережний, хитрий, підступний і дуже небезпечний для наших дітей. Тож, якщо ви знаєте, де зараз може бути Євген Глазов, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
За сприяння правоохоронним органам в боротьбі зі злочинністю в обласному У М В С нагородили сміливого франківчанина. Чоловік самотужки затримав зловмисника та дочекався приїзду міліціонерів.
Затримав особу, яка намагалась незаконно заволодіти його транспортним засобом ВАЗ двадцять один нуль тринадцять. Значить, одразу черговий, чергово було направлено слідчу оперативну групу та наряд патрульної служби.
Прибувши на місце події, працівники міліції виявили, що потерпілий самотужки затримав особу, яка намагалась заволодіти його транспортним засобом. Утримував його до прибуття правоохоронців, а відтак передав зловмисника міліціонерам.
Значить, він був затриманий в порядку двісті восьмого Кримінального процесуального кодексу України. Йому було оголошено підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. В подальшому, в ході відпрацювання вказаної особи і його перевірки на причетність до вчинення ряду інших злочинів, було встановлено, що незадовго до цього він намагався вчинити ще один аналогічний злочин, і в подальшому так само ці дії було інкриміновано.
Герой історії франківець Андрій Бліндар коментувати подію скромно відмовився. Каже, для нього важливо було насамперед попередити можливі наслідки інциденту. Очільник обласної міліції Микола Семенишин нагородив сміливця пам'ятною подякою.
Листопад дві тисячі восьмого року. Миколаїв, вулиця Карла Лібкнехта. У власній квартирі дочка знайшла мертвими своїх п'ятдесятирічних батьків. Убитий чоловік працював психотерапевтом у слов'янській клініці. Олександр Риборак оголошений у розшук за участь у груповому розбійному нападі та подвійному вбивстві. Троє його поплічників вже заарештовані, а Риборак і досі переховується серед нас.
Він працював водієм у тій самій клініці. Є версія, що саме Риборак ініціював пограбування лікаря, знаючи, що той тримає вдома готівку. Риборак хитрий, розумний і дуже небезпечний. Доки він на волі, він становить неабияку загрозу для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Олександр Риборак, будь ласка, зателефонуйте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Міліція Прикарпаття працює, щоб досягнути очікуваних краянами результатів. Про це на прес-конференції розповів представникам мас-медіа керівник обласного управління міліції Микола Семенишин.
Перший пріоритет в роботі, який я перед собою ставив як керівник і ставлю, це, безумовно, перше – дотримання обліково-реєстраційної дисципліни. Про що це свідчить? Для того, щоб ми могли повернути рівень довіри населення до міліції, міліція зобов'язана, в першу чергу, негайно реагувати на всі повідомлення про злочини і пригоди, негайно по гарячих слідах організовувати розкриття злочинів, негайно вживати заходів щодо відшкодування заподіяних збитків злочинами. Таким чином, якщо ми по такій схемі будемо працювати, з кожним днем і буде відновлюватися довіра до роботи міліції.
Одним з важливих напрямків у роботі міліції краю є повнота реєстрації заяв і повідомлень про вчинені правопорушення та інші події. Міліція посилила протидію кримінальним правопорушенням у сфері грального бізнесу.
І вдалося нам задокументувати організовану злочинну групу в сфері грального бізнесу. Результатом цього було вилучено сто вісім одиниць гральних, грального обладнання на суму сто п'ятдесят тисяч гривень, сорок гральних автоматів, шістдесят вісім одиниць комп'ютерної техніки. В результаті вжитих заходів припинено діяльність вісьми клубів, в яких надавалися послуги грального бізнесу. Ну, в липню місяці задокументували мережу гральних закладів на території Долинського, Калуського та Надвірнянського району. В результаті припинено діяльність п'яти гральних закладів, з яких вилучено тридцять гральних автоматів, п'ятнадцять одиниць комп'ютерної техніки. Ну і ця справа направлена до суду як організована злочинна група,
Боротьба у цьому напрямку триває. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено інформацію щодо одинадцяти кримінальних правопорушень у сфері обігу підакцизних товарів.
з яких це п'ять правопорушень за підробку марок акцизного збору при реалізації фальсифікованої алкогольної продукції та задокументовано три факти збуту фальсифікованої продукції. Із незаконного обігу в ході розслідування кримінальних справ вилучено дві тисячі літрів спирту етилового і тридцять дві пляшки тридцять дві тисячі пляшок горілчаних виробів з ознаками фальсифікації.
На прес-конференції мова велась і про зону АТО.
Більше двохсот осіб сьогодні вже пройшло через зону АТО, тобто несли службу в зоні АТО. сімдесят чоловік сьогодні проходить реабілітацію, більше ста п'ятдесяти осіб з різних підрозділів гідно несуть служби в зоні АТО. Вони є сьогодні прикладом для нас всіх.
Спільні зусилля, допомога органів влади та місцевого самоврядування, а також розвиток співробітництва і налагодження партнерських стосунків із громадськістю та представниками засобів масової інформації дозволяють досягти очікуваних результатів із попередження та розкриття злочинів, охорони громадського порядку і безпеки громадян, сприятимуть удосконаленню роботи правоохоронної системи, переконаний керівник Прикарпатської міліції.